Доброго дня. І обрізаємо абрикос. Значить, абрикос усе у нас, це у нас що у нас краснощок, а ні, це київський красень. Значить, цьому абрикосу 8 років, і він обрізаний, бачите, в виді чаші. Тобто центрального проводника в нього немає, і обрізаний він, гілки розведені в різні сторони. Так як я кожен рік його обрізаю, так як я роблю зелені іменно цьому дереву операції, багато обрізки навесні у нас немає. Але все одно обрізку треба проводити. Проводимо ми яким чином? Ми убираємо всі гілки, які ростуть всередину. Ось бачите, ця гілочка, вона буде заважати оцій гілочці. Тому цю ми гілочку видаляємо. Все, ця гілочка нам не потрібна. Остальні гілочки ми можемо просто прирізати для того, щоб вони у нас зробились товщими, але не гнали вверх. І на наступний рік, в цьому вже році, от тут, от, в цих ось місцях з'являться отакі плодові шипи, на яких буде закладатися урожай. Тому висоту ми держимо 2,5-3 метра. Ну, це як вам завгодно, тобто як вам удобно, можете держати і більше, але я не бачу сенсу від цього. Тому краюшки ми просто підрізаємо для того, щоб оці гілочки утовстилися і на наступний рік було закладено отут урожай. Ви бачите, що рукою я можу до них достати, тому якщо тут все буде в абрикосі, це буде дуже-дуже зручно. Далі, отакі от гілочки, якщо вона нікому не заважає, можемо скорочувати до половини. Тим самим ми теж тут закладемо урожай. Оці гілочки теж крайні, теж підрізаємо. Ось ми бачимо тут декілька гілок, можемо одну із них видалити, щоб вона всередину не росла, а крайню просто підрізати. Ось, дивіться, такий як веник получився. Оце от можна залишити, це все буде через місяць в квітах. Просто підрізаємо вершки, і оце все у нас залишиться в квітах. На наступний рік якісь із цих гілочок ми повидаляємо. Но на сьогоднішній день ми їх залишаємо, так як вони нікому не мішають. Ось, бачите, ця гілочка теж буде в квітах, але вона буде касатися сусідньої, тому ми її видалимо. Тим самим зробимо простір більший. Тут просто підріжемо і все. Далі, ось середина у нас, да, вона загущається. Тому ми обріжемо аж ось тако. У нас вийшло, оце все буде загружено квітами і буде вільний доступ. Тут так же само, що йде всередину, ми просто видаляємо. Оцю гілку взагалі можна видалити. Ось так. Цю гілочку ми просто підріжемо. І тим самим, так що, як я казав, воно все буде тут в плодових шипах. Ці гілочки, що касаються, теж видаляємо. Ці підрізаємо. Не пускаємо сильно далеко, підрізаємо тільки краюшек. Далі, оці жирові побіги, вони нам не потрібні, тому їх видаляємо.
Вони, бачите, як ростуть високо і ростуть всередину. Тим самим будуть затіняти оцю частину, вся, яка буде квітувати. Ось так я можу трошечки залишити такий великий пеньок, який теж обросте отакими от шипами. Цю теж наполовину. І тут теж буде все в квітах. Далі, якщо ми хочемо пускати далі, ми тільки кончики. Якщо ми хочемо призупинити ріст, просто прикорочуємо. І все. І це теж все буде заложено квітами. Гілки не мають касатися. Сухі гілочки ми теж видаляємо, що в минулому році були. Ось, дивіться, цей жировий побіг, його можна, в принципі, видалити. Але як він буде у нас на відкритому просторі, то це можна зробити, щоб все було в абрикосах. Тому ми можемо його тільки отак прикоротити, і він опять обросте отакими шипами. То саме можемо зробити і з цим. Цей теж обросте шипами. І те же саме операцію робимо з цими. Все, оце все буде врожай, яку рукою достати без стрімянки. Далі опять то же саме оставляємо на урожай. Цю можемо повністю видалити, але можемо так само, як я вам казав, раз, і все, і воно обросте у нас повністю квітами. Так, оці от побіги, дивіться, що робилося. Ось в цьому місці літом був зроблене обрізання гілочки, для того, щоб вона не росла далі. І воно літом пустило три пагона. І отут будуть у нас абрикоски, і отут будуть абрикоски, але оці будуть цвісти у нас, допустимо, 1 квітня, а оці будуть десь 5-10, тому що вони закладені пізніше літом. Тому ми це не видаляємо, просто підрізаємо, щоб висоти у нас не було високої. Все. І чекаємо врожай. Тут буде квіточки у нас трошки раніше, тут трохи пізніше. Якщо ці, допустимо, будуть сильні морози, у нас поб'ються, ці будуть цвісти пізніше, і урожай ми будемо мати хоча б який, ну, в цьому місці. Так само і тут це теж так було проведено. Оця йде всередину, ми її видалимо. І просто кончики підріжемо, і все. Оце все у нас буде в квіточках. Ось, бачите, гілочка, яка була залишена, от таким от самим чином, вона вся обросла плодовими списиками. Ось. Так само і ця. От це ж саме произойде і на цій гілочці. Ця гілочка росте всередину, і плюс їх вже так багато, ми їх видаляємо. Цю залишаємо на врожай. І цю теж. Ні, оцю можна удалити, да, для того, щоб вона нікому не заважала. Далі, оця гілочка. Це була зроблена прищепа тут, окуліровка, це другий сорт. Це сорт персиковий ось, а це київський красень. Тому ми хочемо в цьому році побачити тут інший сорт абрикос. Нічого ми тут не робимо, трошечки тако підрізали і чекаємо на врожай іншого сорту.
Так, цю можна гілочку не чіпати, тільки убрати оцю. Тут підріжемо. Тут те саме, тут була обрізка зроблена літом. Тому тут у нас все буде врожаю. Далі цю оставляємо, так як я і казав, цю середню уберемо геть повністю. Цю теж ми залишимо на урожай і цю на наступний рік. Так, тут ми можемо практично нічого не міняти, тому що воно у нас в доступі буде світло. Тільки підріжемо. Тут та сама операція. Тільки підріжемо, тут все буде в доступі у нас світла. Ну, можемо центральну убрати, щоб було більше місця. І все. І тут залишаємо все на врожай. Рухаємося далі, підрізаємо опять на врожай, залишаючи тут місце. Просто края підрізали. Тут уже забагато буде, ну, тут вже буде тяжко. Тому ми через одну її уберемо. Це багато. Центральні уберемо, бокові уберемо, а ці просто підріжемо. Цю ми можемо теж просто отак підрізати. Все, тим самим все буде тут загружено у нас абрикосками. Підрізаємо краюшки. І от у нас ще одна залишилась гілочка. Тут теж, де сильно багато, от центральну ми убираємо, всі підрізаємо. Отак, тут теж, бачите, сильно багато. Убираємо. Ця вже буде нам лишня. Так, жировий побіг, який йде всередину, видаляємо. Один, другий і третій. Видаляємо, тут підрізаємо. І тепер просто закорочуємо дерево для того, щоб воно у нас не гнало сильно високо, для того, щоб ми не користувалися стрімянкою. Ось, бачите, яких дві, то одну можна з них видалити. Ну от і все. Пройшло менше 10 хвилин, наше дерево готово. Саме дерево абрикоса не сильно боїться морозів, якщо цей мороз кратковременний. Тобто, якщо мороз там 4-5 градусів буде всього лише годинку, да, там з 4 утра до 5 утра чи з 5 до 6, воно все це витримує. Але дуже в цей період розпространяється моніліоз, коли цвітіння. І тому ми думаємо, що у нас померзли абрикоси, але вони у нас були поражені именно моніліозом. Тому на каналі є відео, як обробити від моніліоза і обробити вовремя. І тоді ви будете мати гарний урожай. Якось так.